Вітаю! З вами проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» і його ведуча Ольга Магазинська. Наближається одне з найулюбленіших і найочікуваніших свят – Різдво Христове. Нині ми відзначаємо його двадцять п'ятого грудня. Чому і з якою метою було змінено дату святкування та яким має бути Різдво у часи війни і випробувань, ми поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем, настоятелем Одеського гарнізонного Свято-Троїцького храму, волонтером, побратимом наших захисників і захисниць, а також людиною, яка пережила сімдесят днів пекельного російського полону, отцем Василем Вирозубом. Вітаю, отче Василю.
Доброго здоров'я, слава Ісусу Христу і слава Україні!
Навік... Навіки слава, героям слава. Скажіть, будь ласка, от у відновленні нових дат релігійних, зокрема свят, мені здається, є ідеологічна складова, особливо зараз. Чи є вона і чому нам важливо зараз в Україні відзначати Різдво саме двадцять п'ятого грудня, якщо важливо?
Тут є і практичне, ну і ідеологічне.
Угу.
Так, є тут частичка, бо практично в чому? Що двадцять п'ятого числа ще перед Новим роком ми святкуємо Різдво Христове разом зі всім цивілізованим світом. І вже зустрічаємо Новий рік без посту, бо е, православні і християни до Різдва Христового утримують піст. А вже після Різдва вже піст завершується. Так що практичніше, вже так говорити, для людей, для християн все-таки святкувати двадцять п'ятого числа. А от коли ми вже підходимо до, до теперішнього часу, до буття і до такої вже ідеологічної е, причини, да, це подальше відходимо від російської церкви.
І також ми відновлюємо логіку. Спочатку народився Син Божий, а потім він хрестився, і ми ведемо літочислення. Це логічно, принаймні.
Так.
Пане Василю, останнім часом, останні кілька десятиліть, я б сказала, в Україні відновили обрядовість і народну, і церковну, і це прекрасно. Але мені здається, що ні встановлення дідуха замість ялинки, ні дванадцять пісних страв на святвечір, вони сутності таїнства Різдва нам не показують і не відкривають. От що в нас час справжній християнин має робити напередодні і під час Різдва, особливо в часи, коли країна бореться?
Насамперед, це очищення своєї душі. Основні атрибути Різдва Христового – це помолитися, це піти до храму, це приїхати до хресного батька і матері, попросити їхнього благословіння, їхньої науки. Це пробачити свого кривдника, Це і в самого, самому попросити пробачення, можливо, кого ти образив. Бо в час, коли в світ приходить святе, треба його зустріти чистим. Чистим насамперед духовно. Бо скільки би ми дідухів не ставили, скільки би ми пісних страв не їли, це нас не приблизить до Бога. Нас приблизить насамперед чисте серце. Бо сам Господь сказав, чисте серце і смиренне не відкину. Отже ж, зустрічаючи новонародженого Ісусика, ми його повинні прийняти в чистоті, в чистоті духовній.
Отче Василю, зазвичай Різдво – це свято сімейне, але наші захисники і захисниці, на жаль, позбавлені зараз можливості зустріти у затишному сімейному колі. Можливо, ми можемо якимось чином підтримати їх та їхні родини, якось їм допомогти.
От тут якраз ми і поч... приходимо до цього духовного очищення, духовної підтримки. Бо це насамперед в теперішній час, коли приходить любов у світ, бо сам Бог – це є любов. Оцю любов і понести. Понести і в колі родини, і понести у світ. Бо Господь прийшов для всього світу. Отже, це ми повинні обігріти цією любов'ю і батька, і матір того воїна, який зараз стоїть на передовій. Це і десь пригорнути своєю молитвою до свого серця вдовицю, яка втратила свого воїна. Це і в молитві своїй згадати тих наших титанів, які зараз не пускають цю орду на нашу святу українську землю. Це і помолитися за тих, хто зараз у полоні. Це і в молитві своїй згадати і тих, хто пропав безвісті. І оцю любов понести у світ, бо сам Бог – це і є любов.
Я так думаю, що новорічно-різдвяні свята, особливо Різдво, ви зустрічали з побратимами на фронті або у якості волонтера обов'язково були нам на позиціях, там, в частинах, в підрозділах і так далі. Можливо, є якась історія, яка вирізняє Різдво якогось року з-поміж інших, пов'язана з нашими захисниками.
Це був один із, дійсності, з не один таких різдвяних вечорів. Це було під Волновахою, коли у бліндажі ми привезли куті, мати наколотила її, і ми привезли в свій час там і ще те, що було потрібно в той час для військових, і смаколиків, тоді були і маскувальні сітки, і був теплий, така піддьова тепла, тобто термобілизна.
І я ось пам'ятаю, коли ми із трьохлітрового слоїка розлили кожному в кружечку куті. І коли ми заспівали різдвяну коляду, мені здається, що ця коляда була самою такою, самою такою щирою, яка звучала дійсності на всю Україну. Добрий вечір тобі, пане господарю. От ми співали цю коляду в бліндажі і частувалися цією кутьою. Мені здається, що ця кутя була самою смачнішою.
Отче Василю, можливо, знайдете зараз якісь слова підтримки і привітання для наших слухачів і глядачів з нагоди свята, що наближається.
Мої любі брати і сестри, мій український народе, від щирого серця вітаю вас з прийдешнім святом Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Бажаю всім нам ласки Божої. Бажаю, щоби насамперед наші воїни, наші титани якомога скоріше повернулися додому живими, здоровими і неушкодженими і з перемогою. Бажаю, щоби Різдво Христове це принесло нам злагоду і мир в наші домівки, в наші сім'ї, в наші родини. Вітаю весь цивілізований світ з Різдвом Христовим і благаю, не змучуйтесь, не змучуйтесь нам допомагати в цій боротьбі, бо ми боремося за саме право жити, жити у вільній, могутній, християнській державі. Бажаю всім нам перемоги разом з Господом Богом нашим Ісусом Христом. Христос народився. Славімо Його!
Славімо його, дякую, отче Василю. Нагадаю, гостем нашої студії був отець Василь Вирозуб, настоятель Одеського гарнізонного храму. Шановні друзі, я хочу привітати вас із прийдешнім святом і побажати нашим глядачам і слухачам, а також захисникам і захисницям, які нині творять неймовірні дива на полі бою, а Різдво – це якраз час віри в дива і подяки Господу, здоров'я, благополуччя, можливої зустрічі, якнайскорішої можливої зустрічі цього чудового свята у родинному колі і, звісно, Україні, де панує мир, добро і злагода.